Доброго вам часу доби, мої дорогі підписники. Ну, всім, всім привіт. Як ви там, що ви? Давайте чатик зробимо. Пишіть щось в коментарях, турбуючі теми, піднімемо якісь важливі питання. За перший коментар приз я придумаю. Ось такий акваріум можемо розіграти. десять літрів. <clears throat> За коментар на це відео. Дивіться, щось напишете, в Фейсбуці вийдете на зв'язок, там щоб співпадало, щоб можна було ідентифікувати власника коментаря. Давайте, давайте коментар, хай буде такий. Та ладно, будь-який, я віддам ту банку. Ну тільки такий необразливий, бо що якщо щось сумне, я це, давайте щось там. І через Фейсбук зв'яжемось якось. До побачення.